Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісуса ведуть до Ірода. Допитавши Ісуса, Пилат не виявив за ним жодного злочину. Це дуже занепокоїло юдейських провідників. Вони боялися, що римляни не віддадуть Ісуса на розп'яття. Він повсюди підбурює народ, сказали провідники, від Галилеї аж до Єрусалима. Хіба він галилеєць? Запитав Пилат. Коли провідники сказали, що так, Пилат відіслав Ісуса до Ірода Антипи. Ірод правив Галилеєю. Пилат сподівався, що Ірод вирішить, що робити з Ісусом. Тоді цього не доведеться робити Пилатові. Так сталося, що Ірод саме перебував у Єрусалимі на святі Пасхи. Ірод багато чув про Ісуса і був радий нарешті зустрітися з ним. Він давно хотів побачити якесь Ісусове диво. Ірод ставив Ісусові багато запитань, але Ісус не відповідав на жодне з них. Увесь той час юдейські провідники були там, вигукуючи жахливі звинувачення проти Ісуса. Тоді Ірод та його воїни почали насміхатися з Ісуса. Врешті вони зодягли його у світлий одяг і відіслали назад до Пилата. Ірод та Пилат до того часу були ворогами, але того дня вони стали друзями.